У Луцьку поліцейські затримали грабіжника просто під час злочину. Чоловік знайшов у під'їзді ключі від квартири, проник у житло і виніс ювелірні вироби на 40 тисяч гривень. Господиня застала його на гарячому, але грабіжник утік. Про це повідомили у поліції Волинської області. Завдяки небайдужим людям його швидко затримали. Зловмисником виявився 36-річний житель Луцького району, який уже мав судимості. Викрадені речі вилучили. Чоловіку оголосили підозру за грабіж, вчинений в умовах воєн. Нього стану йому обиратимуть запобіжний захід, тримання під вартою досудове розслідування триває. Луцький епіцентр тимчасово не працює. Повідомляється, що це сталося через нібито масштабну хакерську атаку, від якої постраждала уся мережа. У епіцентрі повідомляють, що під вплив потрапили усі сервери. Здійснити покупку ні за готівку, ні карткою наразі неможливо. Як додали у прес-службі гіпермаркету, на даний момент вжиті всі заходи щодо відновлення роботи.